Вітаємо вас!
Війна. Вона додала кожному з нас біль, переживання, постійну тривожність та страх. Що ми можемо зробити, щоб допомогти собі та іншим? Адже наше ментальне здоров'я стало гіршим.
Коли лунає сигнал повітряної тривоги, а на серці з'являється почуття неспокою, негативні емоції переповнюють. І хочеться запитати: ти як?
Я ок. І для цього потрібно правильно дихати. Існують різні повітряні техніки
Дихальна техніка «Запах квітів». Уяви, що в долонях улюблена квітка. Вдихни повільно її запах, потім повільно видихни. Повтори декілька разів.
для самодопомоги,
Вправа метелик. Схрести долоні на грудях, зачепися великими пальцями так, щоб вони нагадували метелика. Ритмічно постукай долонями по грудях. Лівою, правою, лівою. Продовжуй вправу, доки не відчуєш, що дихання вирівнялось.
для покращення самопочуття.
Вправа повільне дихання. Глибоко й повільно вдихни через ніс, рахуючи до трьох. Тепер повільно видихни через рот, рахуючи до шести.
Отже, дуже важливо розуміти, розпізнавати та управляти власними емоціями.
Придушення негативних емоцій забирає багато вольових зусиль.
Існують ефективні кроки, які допомагають взаємодіяти з емоціями. Що я зараз відчуваю? Помітити та назвати.
Потрібно уявити емоцію у вигляді хмар, листочків, квіточки чи яблучка.
Виразіть емоції за допомогою діяльності, творчості на папері.
Необхідно розвивати вміння перетворювати негативні почуття, малюнок, дерево емоцій.
Життя продовжується і ставить перед нами нові виклики.
У часи випробувань, коли складно дозволити собі отримувати позитивні емоції.
Та це дуже важливо для того, щоб відновити сили та продовжувати відкривати для себе нове та цікаве.
На жаль, війна додає нам постійну напругу та чуття тривожності. Це призводить до погіршення самопочуття.
Тому в такі моменти надзвичайно важливо стає фізична активність.
Її різновидом є танці.
Це позитивно впливає на самопочуття, підвищує впевненість, покращує настрій.
Також один із важливих проявів творчості для зниження стресу є спів. Він допомагає вивільнити емоції чи переживання та розвивати психічну стійкість.
Потрібно пам'ятати, щоб творити, не важливий ваш рівень майстерності, а важливе ваше бажання.
Також один із важливих проявів творчості для зниження стресу є спів. Він допомагає вивільнити емоції чи переживання та розвивати психічну стійкість.
Ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок.
Потрібно пам'ятати, щоб творити, не важливий ваш рівень майстерності, а важливе ваше бажання.
Тому бажаємо здоров'я та миру!